Чи вважаєте ви, що генерал Залужний відіграв важливу роль в обороноздатності нашої країни? На перший погляд, питання абсолютно некоректне, бо, напевно, кожен свідомий українець та патріот відповість на нього твердим так. Але не все так однозначно, стверджує Центр Разумкова. За даними його соціологічного опитування, лише сорок сім відсотків українців вважають, що головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний відіграв важливу роль в обороноздатності нашої країни. І це при тому, що найбільш авторитетні воєначальники армії НАТО та наших західних союзників надзвичайно високо оцінили дії Валерія Федоровича Залужного як головнокомандувача наших Збройних сил. Особисто я маю до цього соцопитування цілий ряд питань, бо серед усіх моїх знайомих, яких доволі багато, я не зміг знайти бодай однієї людини, яка б не вважала, що фактор Залужного був одним з найважливіших компонентів українського спротиву. Що завдяки йому особисто, нашим Збройним силам та простим громадянам нам вдалося зберегти нашу країну від знищення. Я не знаю, яку мету ставило перед собою це опитування, чи то показати об'єктивну реальність, у що я не дуже вірю, чи то показати, що головним героєм нашого спротиву є не Залужний, а президент Зеленський, важливість дії якого оцінили шістдесят п'ять відсотків опитуваних. Звичайно, це питання залишається риторичним. Але що можна говорити про це опитування, якщо в ньому є такі прізвища, як радника голови Офісу президента Михайла Подоляка, важливість якого було оцінено дев'ятьма відсотками? Я не розумію, чесно кажучи, за що. Та прізвище міністра оборони Резнікова, який став відомим по своїм яйцям по сімнадцять гривень. Цікаво, а якби яйця були по сорок гривень, скільки б відсотків важливості набрав Резніков? двадцять, тридцять, сорок чи п'ятдесят? Ще показовим, ну це в лапках, звісно, є оцінка важливості генерала Марченка. Цілих два відсотки опитуваних вважають його дії важливими. Тобто важливість людини, яка врятувала Миколаїв від окупації, яка організувала його оборону, виявилася меншою за людину, яка тільки ляпала з екранів телевізора язиком та нагороджувала ескортниць державними нагородами. А також людини, під керівництвом якої корупція в Міністерстві оборони досягла небувалого рівня. Все це дозволяє зробити лише два висновки. Якщо це соцопитування репрезентативне, то в мене виникає питання, за що ми воюємо? Якщо люди не можуть адекватно оцінити важливість ролі тієї чи іншої особистості в обороноздатності нашої держави. А якщо ні, то навіщо тоді Центр Разумкова під час війни робить такі доволі дивні інформаційні вкиди, які, безумовно, негативно впливають на нашу єдність та обороноздатність нашої держави? В будь-якому випадку кожен зможе зробити висновки особисто для себе.
Тож мені дуже цікаво, друзі, а що ви думаєте з даного приводу? Обов'язково напишіть в коментарях, якщо ви вважаєте, що вклад Валерія Залужного є надзвичайно важливим в обороноздатності нашої держави, та обов'язково поставте лайк цьому відео і підпишіться на мій канал. Все буде Україна!